Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила Таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Дуже багато людей, які просто дивляться, не підписуються. Підпишіться. Ну, от в луні знаходяться, не знають, наскільки стабільна е, інформація, яку я даю. Чотири старших аркана. Круто. Ну, якщо ви не будете наблюдати, то й не будете знати. Не будете, да, будете в сумнівах. Добре, не вірите багато от, от цих людей, які не підписуються, вони розрушають, кажуть, ні-ні-ні, не може бути. Ну, покаже, час покаже вам. Я нікому нічого не збираюся доказувати, немає смисла. А хто мене дивиться, хто за мною слідкує, уже навіть не один рік з початку війни, той знає. Так, давайте подивимось. Тут сьогодні, <clears throat> кажуть, сутки цілі йшла атака, атака по Росії. І вищі сили показували, що там будуть збільшуватися бойові дії в Росії по сравненню з Україною. Атаки будуть збільшуватися. На сьогодні передали Тізенгаузена, я слухала, то він каже, десь чотириста сорок сім дронів полетіло на різні об'єкти в Москві. Тут один із них Саранськ оптоволокно розфігачили, Р С З О в Тулі, аеродроми, там і що ще? Ну, десь аеродроми під Москвою і так далі і тому подібне. Ну, там такий список великий, я не ста-, не стала це все перечисляти, тому що <clears throat> ви і так почуєте. Головне, що атака була сама масована за цей період часу. Вона не створилася сьогодні на даний момент, це готувалося так, як захист розрушеннями такими, розрушали для того, щоб захистити Україну. Оптоволокно – це ж ті самі оптоволоконні дрони і багато різної техніки, яка працює на цій оптоволоконній. Угу. Да, блокують, щоб не було чим. Не було, да, ну, дивіться, вже третій раз показують башню. Розрушають, успішно дуже. Розрушили завод конкретно просто, вщент. З чим я вас і вітаю. Це в мене така <laughs> предыстория. Людмила, очень прошу, Елена просит, посмотреть город Константиновка Донецкой области, там остал, остались родные. Что ждет враг очень близко. Благодарю за ваши старания.
Так, Константиновка. Что, что ждать? Что ждать Константиновке? Что ждать Константиновке? Угу. Угу. А, дивіться, е, Константиновке ждать вот е, того состояния, що було раніше, кажуть, тут якісь е, військові дії. А вичікувати це, що прийдеться обороняти стабільність, да? Обороняти дома, там війна йде. По, по Ієрофанту кажуть, що шанс є. Е, э, шанс есть стабилизировать цю ситуацию, потому что работают ем, давно уже якось на відстані по миру. І тут судьба буде мінятися. Угу. В яку сторону? Ну, по правосуддю, да. Стабілізуватися буде ситуація. Не переживайте, тут е, виходять такі, знаєте, выход із, е, із отшельника по правосуддю в стабільність. Тобто там ситуація буде змінюватися. Змінюватися вона буде на відстані, не м, рішення буде прийматися десь далеко, не, не тут по місту, а десь далеко. Тобто тут буде команда, да? Команда буде. Ну, домовлятися будуть. Угу. А, домовленості разрушать. Чи очікування домовленості? Очікування домовленості. Угу. Понятно. Ага. Е, Дивіться, тут будуть е, домовляти чи очікування, як вам сказати, е, закінчення блокировки перестрілок. Отак от іде. Тобто це буде якась команда, що хватить там, типа, стрілять, все. І що? Ну да. Угу. Угу.
Угу. А, понимаєте, тут якось іде не то, що навіть домовленості. Домовленості е, це не, не та історія. Тут буде а, предупреждение про те, що, а, що вони будуть боятися діяти, тому що їх попередили якимись діями агресивно. Тут, тут і е, наші хлопці, ну, хто там, командування, да, е, попередило, ну, можливо, і Зеленський, попередив, що е, як ви будете обстрілювати, то будуть адекватні дії. Тобто це буде проявлятися на, в другій країні по міру, не тут, не у нас. А воно буде проявлятися, е, що нема стабілізації за того, що вони обстрілюють. На, на даному етапі тут буде заканчуватися, заканчувати ожидання а, обстрілів, що так буде продовжуватися, не буде продовжуватись. Тут е, попередили, зробили, і вони потім будуть боятися і будуть стримувати свої дії. Вони будуть, вони будуть боятися, стримувати будуть, там, розкидати ці снаряди і воювати далі. Ну, така усмирение. От іде така фраза «усмирение сумасшедшего». Ну, палата номер шесть, наверное, да? Хотя мы давно наблюдаем цю палату номер шесть, но, но тут буде, <clears throat> уже будуть такі фізичні применения, в плані, що ответочка йде. Раніше вони не понімали, тому що ответки не було, ну, такої адекватної. Сейчас іде ответка. Ну да, раніше не було у нас ресурсів, кажуть. Ми були в жертві. Сейчас жертва буде отрізатися, відсікатися. Зараз, як я колись робила, давненько вже робила розклад, що у нас міняються позиції, у нас становиться в Україні більше техніки, вооружения, снарядів, э, возможностей більше, а у них менше. Тобто зараз перевага вже більше на українській стороні. Чекаємо. Так. Забула написати, хто це. Ну, дякую, Людмила. Кожен раз е, слухаю вас. Зараз, ем, що я написала? М, Обстрілюють, зараз обстрілюють село Новорайськ дронами. Люди починають виїжджати. Що нам чекати до кінця травня? Щиро дякую вам за відповідь. А, давайте подивимося.
Новорайськ дронами обстрілюють. Що чекати до кінця травня? Надалі будуть обстрілювати а, дронами? Надалі будуть обстрілювати. Угу. Що це означає? Що це означає? По правосуддю тут іде сопротивление. А хто дронами тут работає більше? Наші работають дронами? Наші чи їхні? А, подождіть, тут получается сопротивление, це е, якесь оборудование по правосуддю кажуть, щоб ви не переживали, м, емоції ці не впадали. Вон, оце, оце оборудование, ну, як воно називається, глушилки, да? Ну, можливо, воно там якось по-іншому називається. Ну, я кажу так, е, я не військова. Вони будуть стримувати е, разрушення. Тут з цим зараз борються. Понимаєте? Наші що тут делают? Наші активно дійствують для оборони. Тобто чекати треба. А що орка? Орка в расстройство, що багато, е, багато жертв військових тут, ду- е, потерь много і нересурсне состояние. Постоянно приходиться просити е, давати там якийсь захист і чим работать. От у них так по Ієрофанту що? Стабільно. Стабільно нехватка ресурсу. Стабільно. Уже це как бы, ну, в, не- в натяжечку. А наші активнічають, і наші тут по, е, по магу показують, що мають чим захищати. Так що надалі, сподіваємось, буде легше. До кінця місяця ця е, ситуація розрішиться, до кінця травня двадцять п'ятого року. М, Ще поки це держиться в таємниці. Тут ідуть, е, як вам сказати, а, туман війни, ну, то есть е, якісь хитрості, якісь е, таємні такі моменти, які не показують, кажуть. Угу. Ждать.
Ага. Ну, кажуть, е, в- вот эти страхи блокируйте. Не, м, тут вирішується питання, да, уходить куди? Уходить в эмоции, прояснение ситуации с одной стороны, а с другой стороны, а, мгм. Тут, кажуть, сопротивление йде. І що це означає? Угу. Ну, буде перемога, показують. Перемога в тому е, агломераті, прям, прям така високопарне щось таке. Е, кажуть, перемога буде. Так, дивимося далі. Угу. Нік Далуна. А, Це Людмила. Дякую за працю. Будь, будь ласка, <clears throat> зробіть розклад Новопавлівський е, напрямок. Вхід в Дніпропетровську область. Там тяжко, орки кабами майже стерли Новопавлівку. Це прикордоння Донецького. М. Вони проривають цей напрямок, обійти Покровськ і йти далі. Дивимося. Насчет П- Покровська я чула, не знаю, наскільки це правда, я не дивилася, якщо чесно. Давайте подивимося, що Покровськ наші зайняли. Виперли там орків, це правда? Активно втримують по команді Покровськ. Хто? Наші? Наші хлопчики втримують. Чи кацапи? Чотири так чотири. Наші втримують. Угу. Ви знаєте, тут якась, ну так, треба свічку запалити. Тут якась е, хитрость, м, щоб привести в жертву дьявола. Ну, тут, знаєте, смекалка називається. Смекалка.
Сейчас, секундочку. Угу. Так, поїхали. А що у орків? Обороняються. Їм дуже важко оборонятися. І дуже важко. У них така, ну, десяточка жезлов показує, ну, как бы на исходе. Уже емоційно вимотані. І що? Ах, вони хочуть обійти Покровськ. Вони хочуть обійти Покровськ. Прориваються там на Дніпропетровську область. Та у них ресурсу не хватить. Ні. А, дивіться, тут іде сопротивление, опять же. Тут іде яку- які- якась воєнна хитрость. Тут іде, м, що сработає воєнна хитрость. Да. Угу. Шанс есть стабилизировать. Тут вообще круто. В цій, в цій е, ситуації є шанс стабілізувати це. Угу. Дивіться. Тут е, якийсь водоём поможе. Так що тут дуже хороші карти йдуть для наших. Є така ситуація, яка, в якій ми переможемо. Новопавлівка. Що з Новопавлівкою там? Покажіть, що з Новопавлів... Новопавлівкою. Угу. Ну, фігово, звісно. Там дуже багато, ну, як сказати, інфраструктури практично немає. Ну, в плані, що там ні води, ні, ні світа, ні газа. І тут е, частково якийсь іде вибір між тим, щоб таємно, угу, таємно захищатися, ховатися. Тут е, ресурсу мало. М, Що це означає? Ну да, люди прячутся, женщины. Тоже є такі, що ховаються. І що? Ну, опять про водоём тут розказують. Не знаю, що там за водоём, ви краще знаєте. Боротьба буде там е, возле водоёма. А, Будуть артобстріли з одної і з другої сторони. І <clears throat> проясниться, що очікується по колесу, удобный момент хочуть підібрати, щоб це все обмежити, щоб закончити з цим. На майбутнє, що? М, Слідкувати поки що не треба, кажуть. І інформацію не хочуть надалі давати, тому що тут е, з- така команда, м, команда була а, атакувати. Не знаю, про що це. Куди атакувати, що там атакувати. А з якої сторони ця команда була? З нашої сторони? Чи з їхньої сторони? З кацапської сторони? З нашої? М. Ну, у них була е, команда, це у, у орків, е, боротися за цей водоём. Не знаю, що там за водоём. Надо подивитися на карті. І, е, а у наших как бы сила. Що за сила? Угу. Тяжело нашим. Уход в прорыв через обстріли. Ви, ем, то есть вони уходять, наші будуть уходити в обстріли. Так не можна говорити, все. Тут Верховної Жриці перекрито, тут, е, ну, кажуть, не, різні люди дивляться, не можна говорити. То чекаємо, іде робота. Не все можна розказувати. Окей. Так, дивимося далі. Все. На сьогодні все. Пока-пока.